Всім добрий день. Сьогодні прийшла посилочка. Брав я, заказував антибрик для нетель і для коров, які не хочуть стояти. Ну і зараз покажемо, як воно виглядає. Хто не знає, а хто знає, це хорошо. Вот така, короче, квитанція, що воно все состоїть, а состоїть воно всього-навсього з трьох отаких штук. От такі вони получаються. Фіксатор, який є, вкладається в основну трубку. Отако фіксатор зажимаємо, протягуємо, защелкнули. Следующий з другої сторони такий же самий у нас є. Тоже фіксатор. Беремо його, зажимаємо. Одною рукою неудобно. От, защелкнули. Ну і от така штука виходить у нас в кінці. Тепер будемо пробувати вечором їх. Ну, в слідуюче відео я покажу, як воно працює на корові і чи стоїть його брати, бо тому що я вначалі в'язав їм ноги, одне, друге, ну, по других способом. Але з антибриком це набагато проще, лучше. Так що вибирайте, робіть свої виводи. Не забувайте ставити лайк цьому відео. Пишіть в коментарях, у кого як воно є. Всім удачі і пока. Чекайте следующего відео.